Слотокінг. Ти по-любому у виграші.
Наші генерали бойові повідомляли, в тому числі Тарнавський, казав наступне, що через брак снарядів, в першу чергу, бо немає допомоги вчасної, яка мала би бути, на певних напрямках на фронті ми будемо згортати операції. Ну, це не означає, що ми все зібрали і пішли геть. Ні, просто буде менш інтенсивні удари, а на певних ділянках фронту будемо їх концентрувати. Ну і загалом підхід на фронті, ви знаєте, який Збройних сил України, ми б'ємо точково і якісно. Якщо окупанти мають величезну кількість снарядів, 152-й калібр, нагадаю, використовує Росія, основний радянський взірець, вони накривають по периметру, то ми використовуємо 135-й калібр для того, аби точку якісно бити. Влітку, нагадаю вам, на лівому березі в певні моменти була ситуація просто таки критична для росіян. Ми нищили і полювали фактично на їхню артилерію, тому що західний взірець, який ми використовуємо, це від Краби, Цезарі, Панцер 2000, і можна перелічити три сімки. Тобто у нас реально такий парк артилерії, що його немає ніде в світі. Це об'єктивно. Так от, власне, вона б'є точніше, вона б'є далі, ніж російська артилерія, перепрошую. Ну і час розгортання, застосування, згортання і зміна позиції куди менше забирає часу, ніж в окупантів. Відповідно, ми нищили і влучали дуже потужно. Цілком можливо, що саме ця артилерія була застосована буквально сьогодні. Про це кажуть самі пабліки росіян. Вони дуже, м'яко кажучи, панікують. Чому? Тому що Токмак, ви знаєте, це напрямок на Мелітополь. Кажуть росіяни, що дуже сильно поприлітало по їхніх позиціях в районі Токмака. Нагадаю вам, що Токмак – це стратегічно важливий населений пункт, і про це навіть свідчить те, що росіяни зроблять з Токмаком. Нагадаю, це орієнтовно 20-22 кілометри до Роботиного. Так от, ви бачите, це є Іван Федоров, мер Мелітополя, пише наступне. В Токмаку гучно, схоже, що одразу і Камиш, і ПВО, і сверхзвук завітали на північну околицю окупованого міста. Ну і знову ж таки, в підтвердження слів Івана Федорова скажу, що самі ж росіяни кажуть, що реально дуже сильно прилетіло. Ну і саме місто Токмак кажуть, що там просто таки збудоване друге місто під землею, і окопане воно 360 градусів навколо. Так от, про боєприпаси завершу розмову. Суть в тому, що, власне, десь ми повинні згортати, а десь більше використовувати. Найважчі зараз напрямки – це і Мар'їнка, Авдіївка, і Бахмутський плацдарм, також Куп'янсько-Лиманський напрямок, фронт. Більше того, намагаються росіяни Атакувати, але тут треба розуміти наступне, що атакують вони, якщо можна так висловитися, з останніх сил. Чому? Мається на увазі, що вони використовують все, що у них є. Це не підготовлені якісь сплановані їхні бойові дії, це не операції багатомісячні, які прописувалися і виписувалися в них в Генштабі. Це от просто завалювання нашого лінії бойового зіткнення, намагання завалювати наші позиції своїми загонами. В переважній більшості саме, власне, це є штурмові бригади, без, заакцентую, без використання техніки. Підхід наступний. Він такий і біля Куп'янська, і біля Бахмута, і біля Авдіївки. Орієнтовно 30% особового складу, який розташовується безпосередньо на передовій, вони кидають в бій. Втрати потужні, втрати просто шалені. Про це свідчать зведення Генштабу кожного дня. Таким чином вони намагаються зробити наступне. Просто таки вимотувати і вимучувати фактично так Збройні Сили України, наших оборонців. Ви ж розумієте, так? Навіть як той от ЗЕК з Шторм Z чи ті відмовники і ті, хто намагалися втекти з війни, з них формують Шторм В загони. Тобто такі от є два загони м'ясні в росіян. Вони мало що можуть продемонструвати в плані військового мистецтва, але ви розумієте, їх треба ліквідовувати, на них треба витрачати кулі, і їм треба не дозволити підійти впритул до наших позицій. Відповідно, це все забирає ресурс, це все виснажує наших бійців. Саме таким шляхом і намагаються росіяни просуватися. Нагадаю, що з 10 жовтня почали штурм Авдіївського напрямку росіяни з півдня і з півночі. На південному напрямку вони зосередили куди більше живої сили. Орієнтовно там працює в середньому 4 бригади. На півдні біля Водяного і Опитного кидають 1,5-2 бригади. Саме тому в них менші просування на півдні. Знову ж таки, другий місяць на північному напрямку, зараз на мапі, от ви бачите, активні бойові дії, в першу чергу, це біля Степового. З 10 жовтня вони активно намагаються рухатися. Якщо ми глянемо, от ви бачите таку зелененьку лінію, це є залізниця не працююча, саме по ній ведуться найактивніші бойові дії. Дуже довго намагалися росіяни за неї закріпитися, з величезними ж таки, знову ж таки, втратами вони це зробили. І от в районі Степового намагаються зараз прочавлювати нашу оборону. Ситуація непроста, в них є тактичного характеру успіхи день через день, тобто якихось 100-200 метрів вони йдуть, але їм заважає просуватися, вони повірите, банально те, що валяються їхні там 200 і 300.
Абсолютно вони на це не зважають. І неодноразово ми навіть демонстрували відео, коли вони бездумно атакують, кидають величезну кількість техніки. Відповідно, далі потрібно та техніка, яка вийшла, потрібно якось відступати. Так от відступають вони по своїх же десантні якісь формування, їхні БТР, БМП, вони просто таки переїжджають своїх. Тобто втрати, які можна зараховувати до зведення, також допомагають самі окупанти. Але що варто зазначити мовою цифр, аби не бути голослівним, аби ви не казали, що я розповідаю якісь там примарні речі. Офіційно станом на 16 грудня. Чому на 16? Тому що це останній допис зафіксованих втрат росіян. Тобто на фото і на відео. На 16 грудня відомо наступне, що за 2 місяці активних бойових дій біля Авдіївки і навколо Авдіївки українські сили, Збройні сили України втратили до орієнтовно десь 25 одиниць техніки. Це тобто та техніка, яка зафіксована аналітиками, сфотографована або на відео зафіксована, і можна сказати, що вона не працююча або ліквідована. Так от, Збройні сили України втратили 25 одиниць, росіяни, окупанти втратили 334 одиниці бронетехніки. Це просто за 2 місяці, вдумайтесь, це просто таки безпрецедентна кількість. Саме тому, я думаю, не знали, коли оголошувати, коли Путін буде розповідати, що йде на вибори президента. Хотіли 14 грудня. Чому 14-го? Бо саме в цей день мала відбутися і відбулася пряма лінія диктатора, але вирішили трішки швидше це оголосити, бо не знали, що ж буде біля Авдіївки. Тому він оголосив це 8 грудня, причому це так було зроблено і змонтовано недолуго, мовляв, неочікувано застали Путіна, неочікувано якийсь представник окупаційних військ з так званих ДНР запропонував і попросив Путіна піти в президенти. І, знаєте, такий Путін стоїть, подумав, та, напевно, піду. Ну, тобто, таке, знаєте, Болівуд, напевно, ще має працювати і працювати над такими шедеврами в Кремлі.